У колі спорту людина мети, наполегливості, розвитку та особливої сили волі. Це мало прояви у тій частині життя, що віддана спорту. Це допомогло сягнути вершин кар'єри борця греко-римського стилю, стати чемпіоном світу і виграти омріяне золото Олімпійських ігор. Такі риси особистості вплинули і на вибір поза спортом і допомогли стати на шлях політика. Жан Беленюк – спортсмен, парламентар, переможець і лідер думок. Ким насправді до душі бути цьому видатному чоловікові? Жан Беленюк має великий досвід переконливих перемог на килимі для греко-римської боротьби, у кар'єрі політика, суспільних дискусіях. Але олімпійський чемпіон, народний депутат і лідер думок вважає вихователем своїх успіхів саме спорт.
Намагаюся хоча б годинку-півтори в день виділяти для фізичної підготовки, тому що, незважаючи на те, там, діючий спортсмен або вже не діючий, спорт в моєму житті він вже назавжди. І для того, щоб нормально себе почувати і бути більш-менш в тонусі, доводиться приділяти увагу своїй фізичній формі.
У 2021-му Беленюк здобув золото Токійської олімпіади. Українець досяг своєї мрії, яку зберіг та підсилив після несправедливої поразки у фінальній сутичці на іграх у Ріо-де-Жанейро. Спортивні амбіції Жана не вичерпались. У планах олімпійський золотий дубль.
Відчуваю себе прекрасно. Я думаю, що це, в принципі, реально. Головне, щоб все правильно зробити. А вже ж конкуренція всередині нашої вагової категорії, вона шалена наразі. Багато людей нових з'явилося, підросли. Але тим не менш, всі нам по силам. Головне, щоб правильно підвестися і вірити в свої, якби, можливості.
Атмосферу здорової конкуренції на килимі серйозно псує нездорове ставлення спортивних функціонерів, які вирішили допустити росіян та білорусів до міжнародних змагань з боротьби.
Зараз ми знаходимося в такому положенні, що щось прогнозувати достатньо складно. Взагалі планував виступити на відбірковому ліцензійному чемпіонаті світу, який буде в вересні, але наразі невідомо, чи будемо ми змогу там приймати участь чи ні. Головне, щоб наші амбіції співпадали з нашими можливостями.
Депутат Беленюк винахідливий у пошуку можливостей на користь рідної країни. Нещодавно провів аукціон із продажу годинника із ексклюзивним дизайном, який розробив особисто. 120 тисяч гривень Беленюк передав до платформи United 24, яка збирає кошти на допомогу Україні в усьому світі. Ще один внесок сприятиме безпосередньо розвитку спорту.
Нещодавно <clears throat> В Києві був аукціон, теж благодійний вечір, на базі якого проходили аукціон, де був представлений мій лот. Я виставив теж свій годинник, який я носив, свій особистий, і ми за нього вилучили 50 тисяч гривень, які підуть на відновлення спортивного залу в місті Ірпіні.
Зараз життя чемпіона і політика можна цілком вважати спортивним. До Олімпіади у Парижі менше ніж півтора року. На момент її початку Жану буде 33. Вік, що підсумовує досягнуте і надає силу для боротьби, в якій Беленюк вміє перемагати.